Добрий день, і ми із України. Так, ми із України, з нашої коханої, рідненької України. Оце сидимо без світла. Ну, ми ж під Києвом живемо, розумієте? Ну, можна сказати, під Бучею. Бучу знають усі. Бо під Києвом то всі ж, де ж це, де ж це? Під Бучею, між Бучею і Бородянкою. Тепер уже будуть знати усі. Тому, звичайно, світла ж у нас і нема. Фігачать же ж у нас по Києву більше всього, по всій Україні фігачать ракети, але по Києву і Київщині вирубають же все ж Київ, розумієте? Вибачте за сленг, по-іншому сказати не можу. Ну і оце вже, <laughs> я вам скажу, у нас світло почали включати на 3-4 години тільки вночі. Це вже ми так сидимо четверту добу, до речі. Це ж обстріляли цими ракетами. І четверту добу, вчора у нас літали ж тут ті ж, як їх, шахіди. Ой, матір Божа, ну, коротше, дають нам по 3, по 4 години, 4, ну, 3, на які 4? 4 ми вже навіть і не знаємо, що це таке, <laughs> тільки вночі. Вночі включили, в годину включили, в 4 години ночі включили, в 4 години виключили. Все. Сьогодні у нас вже година дня, і з 4 ночі, звичайно, світла у нас немає. Ну, будемо чекати ночі. Оце ми так живемо. Але нічого, ми пристосувалися. У нас дуже є гарний, як вам правильно сказати, опит. Ми ж сиділи ж в окупації 2 місяці. Місяць сиділи в окупації, а без світла, без тепла були 2 місяці. Світло нам дали аж на Пасху. Тому ми вже знаємо всі способи виживання. <laughs> Ми вже знаємо. Води набираємось уночі, звичайно ж, поки накачає скважина, то я вам скажу, що я вже так 2 години лежала, думаю, ну, якщо 2 години дадуть світло на 2 години, то коли світло і пропадає, то ще водичка йде. Не, вона, звичайно, не має такого напору води, але я встала о 2, 3 години ночі, я собі так час дали світло, я виключила його і поставила аж на 3 години будильник. 3 години встала, бачу, що водичка ще йде. Думала ще й постирати, але ні, напору для стірки не було. Могла я доливати, ми зараз навчилися стирати, доливаємо в машинку туди, де сипемо порошок. Ну, включаємо, аби там напору, якщо є, хоч, знаєте, третя частина того напору, далі ми доливаємо в машинку. Але я вже в 3 години ночі чогось не хотіла стирати. Думаю, ну нічого, може на слідуючу ніч.
То я ж вам кажу, що, Боже мій, люди добрі, ми навчилися виживати в любих умовах. В любих. Набираємо води, свічки, генератори гудуть кругом <laughs> вночі, я не знаю, генератори гудуть, тому що, розумієте, у людей же ж котли, світла ж немає, і все, і котел же ж не горить, газ то є, а світла нема. І все, і так же і в нашого синочка. А ми ж зробили собі котел під дрова, просто обикновений котел поставили під дрова, то ми топимо дровами, то у нас тепло, слава Богу. То я ж вам кажу, вчора з чоловіком розмовляємо, дуже багато згадуємо всього. То він каже, Боже, та якби нам окупацію оце у нас були продукти та тихо, то тому ми тихо, продукти є, живемо, люди добрі, живемо і виживемо, і вистоїмо. Нашим хлопцям там сидіти в цих траншеях, ото горе, то проблеми. А ми виживемо. І без світла всі пристосовуються, хто як може. Хто буржуйки ставить вікна, <laughs> виходять труби. Ой, люди добрі. Але нічого, народ спокійно собі живе і чекає перемоги. І не дождуться рашистські морди, щоб ми щось десь бунтували. Такого ніколи не буде. Ми тільки допомагаємо нашим хлопцям воювати і добувати перемогу. Своїм терпінням. Хто допомагає, як може, я ж кажу, хто в госпіталях, хто пече, хто варить, хто... Не можу вам всього розказати, мої дорогенькі, не можу. Тому вистоїмо і витерпимо. А тепер же я вам покажу. А тепер я вам покажу таку закусочку. Швиденько покажу, як я її готувала, тому що, розумієте, мені ще деякі треба знову приготувати, тому до нас зайдуть сьогодні такі люди по ділу. Все ж зараз всі ж діла рішаються не в ресторані, а рішаються вдома. Розумієте, то свічки я приготувала, все приготувала, а тепер же мені треба приготувати якісь закусочки такі. То це така, дівчулечки, закусочка, навіть не знаю. Ну, колись ми готували такі піньочки, піньочки, грибочки. <laughs> Да? Але до піньочків не хватає укропу, не хватає сьомгочки, розумієте, тому що було, готуємо з того, що було. Тому зараз, мої дорогенькі, я ж вам покажу, як я їх готувала і що для цього треба. Для цього треба, по-перше, отакий сирок, який у нас був Який у нас був у холодильнику. А холодильник у нас, мої дорогенькі, зараз, знаєте де? У гаражі. Холодильник у нас у гаражі. Так, для цього нам потрібна помідорка. Бачили, <laughs> помідорка. Я вже все зробила, все порізала, все, щоб не забирати багато часу, тому що я ж кажу, у мене багато роботи. Значить, нам потрібна така помідорочка. У мене було дві помідорки, 200 грам. Так, два авокадо, ось таких, два авокадо. Я вже їх ось, я вже трішки зробила, а це вам показую просто сам момент, як його треба робити. Розумієте, ну у мене було таких два авокадо. І отакий сирок у нас був. Бачите, такий сирок. Срок годності ще хороший. Так, до якого? До 9.01.23. Бачите, ну, ми були в магазині, була скидка, то ми взяли. Він дуже пікантний, він уже сам із зеленю, бачите, 175 грам. Він уже сам із зеленю, дуже-дуже пікантний, тому, в принципі, я тільки додала авокадо і все. Так, дівчулечки, зараз вам покажу, як я його роблю. Зараз вас поставлю, мої дорогенькі, і нічого, і все буде добре. Усе буде добре. Зараз ми все і приготуємо. Значить, для цього, що нам потрібно? Зараз бистренько я спочатку приготую ж пасту. Так, авокадо. Ось таке, хто не знає, бачите, помили, розрізали, отак штучка в штучку, отак потерли і витягнули косточку. Бачите, ну це я вже просто залишила ж показати, я думаю, ж, знаєте, як ці боти ж строчуть, та мені на ці боти, як той казав, плюнуть і розтереть. Так що гарненько там мене видно. Але ж таке. Значить, мої дорогенькі, значить, півтора авокадо, тому що, звичайно, половинку я хочу порізати ще на блюдо. Півтора авокадо. У нас вийшло одне авокадо, у нас вийшло 150 грам. Таке авокадо. Значить, 150 грам, а у нас 2 300 мінус 75 грам. Правильно, якщо 151 75, 300, то виходить 225 грам авокадо. Перетерли, так? Тепер додаємо сюди 175 грам отакого сирочечка. Тому що, я ж кажу, я вже його майже приготувала, ну, думаю, покажу ж вам, що ж ми його готували. Бачите, він уже із зеленю, бачите, зеленю вже. Він, до речі, дуже-дуже пікантний. Дуже пікантний. Тому я вже нічого сюди і не додавала.
Нічого. Так, зараз ми все швиденько. А вони собі хай фігачать. Так, це все гарненько. Ну, авокадо, звичайно, ми ж відчистили від шкірки, правильно, все. І я його ось у тарілочку і вилочкою гарненько, ось, бачите, яка кашка. І все вилочкою гарненько розмішала. Воно таке м'якеньке, гарне вже поспіло. Ми теж були в магазині і взяли його по скидці. Так, дівчулечки, все гарненько перекалашмачуємо. Ой, боже ж ти мій, боже, я ж кажу, вони ж думають уже, що вони нас тут, розумієте, як не буде у нас світла, то ми тут уже і почнемо помирати і будемо проситися, щоб вже ж пішли на переговори. Так, все це ми зробили. Тепер відставляємо. Я ж хочу, щоб було це все гарненько, розумієте? Тому не було у мене більш нічого, а тільки отакий хліб. Але мені хочеться, щоб це було гарненько, тому що прийдуть до мене три чоловіка. Це знайомі мого чоловіка, знайомі, і мені хочеться закусочки так, щоб вони були якісь гарненькі. Тому я думаю, ну що мені так приготувати? Тому взяла оцей хліб, не хотіла вже бігти туди в магазин. І отаку у дочурочки взяла таку ету і думаю, зараз так виріжу їх, бачите? Ой, дівчатки. Отак. Бачите, які кружочки. І думаю, зараз і щось та й приготую. І буде гарненько, тому що я таки робила таку закусочку на свято, не пам'ятаю. То я робила ще, додавала лосось і укропчиком кругом такі пеньочки. Ну, немає у мене зараз не лососю, у мене немає, не укропчика. Тому ось таке у мене блюдо, бо я хочу їх сюди виставити. Значить, що я хочу ще в це блюдо положити? Авокадо. Бачите, я зараз вам все, мої дорогенькі, покажу. Отак поки переложу, щоб вже ж усе показати. Так, хочу, отут у мене, дивіться, пекінка капуста у мене була. Це те, що у мене іноді буває. Знаєте, вдома лежить і слава Богу. Помідорка, отакі оливки. Я вам скажу, що не дуже вони мені подобаються, хоча я їх брала і по скидки, дорогенькі мої, але вони мені не дуже. Ось отакі, і це називається, бачите, ось вони з лимоном там, але називається «Своя лінія», чи що виробник. Ага, «Своя лінія». Це я брала у Сільпо. Не подобаються, вони маленькі, вони, ну, не дуже вони мені подобаються. Коротше, хоч вони й дешевші набагато. Ну, думаю, хай так буде трішки, щось буде трішки для этого. Значить, зараз я почищу авокадо. Зараз я почищу. Один секунд, дівчулечки, один секунд. Щас я її, бо я хочу трішки його теж порізати на... Ой, кошмар, какой кошмар, как говорится. Бачили, хочу трішки його порізати гарно, тому ми ж знаємо, що авокадо ми беремо ложечкою, да? Отак беремо ложечкою. Ой, Боже, показую не там, де треба. Ложечкою, да? Отак беремо ложечку і все вишкрібаємо. Ну, я хочу ще трошки порізати ось сюди на це блюдо, тому я вже знімаю шкірку. А воно таке м'яке, що, розумієте, розвалиться мені. А я ж не хочу, щоб воно мені розвалилося, тому що хочу його порізати. Бачите, воно таке м'яке. Так, зараз ми це все зробимо гарненько. Извините, извините. Зараз ми все зробимо гарненько. Так, що там десь у мене щось мені не подобається трішки. Щось таке тверденьке, щось нам воно не потрібно. Так, дівчулечки. Видно, видно, що я там роблю. Видно. Так, зараз я вас зроблю. Ой, мама дорогая. Нічого, хай вони фігачать. Значить, будемо все робити вночі. Готувати будемо і стирати, і все будемо вночі, нічого страшного. Так, значить, зараз я вас так, щоб вам було видно, зараз чекайте, отак, щоб вам було видно, дорогенькі, куди я його хочу. Я його хочу просто трішки на блюдо, розумієте, так, да, навіть не знаю як. Так, а воно просто таке вже спіле, бачите? А я хочу ще трішки порізати на блюдо, і такий буде, ну як вам, можна буде брати. Ой, не можу різати, розлазиться прямо. Не той ніж взяла. Взяла ж не той ніж, розумієте, щас. Тому що тут у мене помідорка. Зараз візьму не цей ніж. Ой, де мій красивий ножичок? Мій ножичок, він... О, оце я розумію. Да? Тому що тут у мене помідорка, тут у мене листя, ой, Боже, капусти пекінкої, так? Таке воно спіле, ви розумієте, не можна навіть різати. А хочеться, щоб же ж все було красиво. Так, щас, дівчулечки, щас, мої дорогенькі. О, все. Так, щас, щас, щас.
Так, значить, все. Отак, щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Тепер, значить, трішки отакою оливковою олією, бачите, трішки так, небагато, отак зверху перемішувати, тоді буде кожен, хто як хоче. Ой, Боже, де та олія? Лється, лється. Так, бачите, трішки олійкою. Все, небагато. Зовсім небагато. І трішки солі, чуть-чуть. І тоді кожен буде вже собі мішати, як хоче. Бачите, так трішечки солі. Все. Хто буде брати собі <clears throat> на тарілочку, той собі буде мішати. І тепер, значить, ми беремо швидесенько отак. Беремо цю пасточку. Да? Отак, отак, я хочу ж показати. Видно, видно. О, значить, беремо цю пасточку, швиденько намазуємо на булочку, хлібець. Ну, немає нічого більш, розумієте? Видно, так? Отак. Так, швидесенько. Робимо бока. Отак, замазуємо бока. Бачите, щоб був піньочок. Ну, для цього піньочка ще треба була сьомочка посередині. Розумієте, це така закусочка. І укропчик, щоб бока взяти укропчиком обсипати. Ну, немає у мене укропчика і немає у мене сьомочки. І ставимо отак зверху. Тепер ложимо, видно так, да? Ложимо помідорку. Нема сьомочки, буде отак. Так. І ще одну швидесенько. І зараз ми зробимо красотень. І зробимо красотень. Воно зараз хлібець упитається оце этим самим. І буде дуже-дуже смачно. А вони хай фігачать. Хай вони відключають нам, не відключають. А ми будемо тепер робити ночі. І нічого. Головне, газ у нас є, наготуємо їжі. Ну, <clears throat> в гаражі у нас холодильник тепер. Розумієте? У гаражі у нас холодильник. Ну нічого. Все вкриваємо і все гарно. Все гарно, дівчулечки, храниться. Так. І зверху помідоркою. Видно? Там усім видно. Так, дівчулі, зараз мені треба швиденько все переложити. Так, все це відставляємо. Все це відставляємо.
Опа, щас, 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 мої дорогенькі. Щас, щас, щас. Так. І закусончик буде очень красивый. І закусончик буде очень красивый. Вот так. І хай ці рашистські морди там, хоч і... Так, що у нас видно? Видно. О, зараз я все положу. Переложу швиденько. <clears throat> Оце так ми робили. Намазали швиденько хлібець. Хлібець порізали, намазали. От, на салатик виложили. І тепер кожен собі буде брати і салатик, і закусочку. Розумієте? Все це буде гарненько, все це дуже пікантне і все це дуже освіжаюче. Опа. Так. О, красотень. Мама дорогая. Красотень. Ой, дівчулечки. А вони думають, що вони нас... Знімаю рукавички. А вони думають, що вони нас злякали. Так що, дівчулі, на подушки із салата отакий закусончик. Пеньочки з помідорками і з авокадо. Так що, дівчулечки, всім приємного, добра вам, здоров'ячка, а нам хай буде все Україна.